Україна розширює економічну співпрацю. Міністр аграрної політики Віталій Коваль разом з урядовою делегацією відвідав Саудівську Аравію. Чиновники провели зустріч з місцевими міністрами та бізнесом. Понад вісімдесят компаній зацікавлені у співпраці з Україною. Саудівські інвестори, які вже працюють в Україні, готові розширювати виробництво та аграрні проєкти. Головна мета – посилення економічного партнерства та підготовка візиту президента Володимира Зеленського до Саудівської Аравії. Аграрії отримують підтримку на утримання корів. До Державного аграрного реєстру подали заявки на субсидію понад одинадцять тисяч фермерів на загальну суму понад триста вісімдесят мільйонів гривень. Міністр агрополітики Віталій Коваль запевнив, усі, хто звернувся, отримують виплати. Водночас прийом заявок тимчасово призупинили, ліміт фінансування вичерпано. Більше і про програми підтримки фермерів, і про останні міжнародні домовленості в аграрному секторі розпитаю Віталія Коваля, міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Віталію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, Ірина.
Отже, вчора ви повернулися із закордонної поїздки у складі урядової делегації на чолі з президентом України Володимиром Зеленським. Саудівська Аравія, Туреччина. А з чим повернулися для аграрного сектору?
Це була така досить тривала, але результативна поїздка. В Саудівській Аравії очолювала делегацію перший віце-прем'єр України Юлія Анатоліївна Свириденко. Ми були там в суботу і в неділю, потім активна зустріч в Арабських Еміратах вже під головуванням нашого президента України Володимира Зеленського, і потім була поїздка до Туреччини. Всі три країни різні, але можу сказати, що незмінним є інтерес до співпраці в аграрній сфері. Особливо Саудівська Аравія, яка вже має історію успіху. Нагадаю, що саудівський капітал працює в декількох компаніях України, зокрема, це компанія Continental Farming Group, яка обробляє двісті тисяч гектарів землі в Україні, і приємно, що ця компанія фактично є одним з найбільших платників податків в агросекторі. Вони сплатили в минулому році один мільярд шістсот мільйонів гривень до бюджетів всіх рівнів. Їхній успіх, також успіх інвестування в компанію ем ейч пі, корпорації Салік і інші приклади змушують саудівських бізнесменів в інших компаніях думати про інвестування в Україну, тому що вони бачать, що це перспективно, що це про тривалі процеси і про те, що Україна стає дедалі сильнішим гравцем на агроринках світу в цілому. Також можу сказати, що величезний інтерес в бізнес-спільноти і в Туреччині, і в Об'єднаних Арабських Еміратах, особливо в Арабських Еміратах після підписання угоди про вільну торгівлю, простір для співпраці збільшується, тому що з багатьох позицій, особливо в аграрній сфері, знято мито ввізне. Це означає, що українські аграрії та переробники харчової продукції мають вільніший доступ до ринків Арабських Еміратів. Сьогодні наша взаємна торгівля в агросфері там вже досить на пристойному рівні, але ми бачимо, що можемо збільшити цю торгівлю вкратно. Тому запросили і відповідників міністрів до України. Також проговорили про зустрічі на рівні бізнес-делегацій, щоб український бізнес, українські асоціації аграрні встановили контакт саме з нашими партнерами в цих країнах.
Пане Віталію, щодо внутрішніх аграрних справ. Цей рік розпочався з того, що Мінагрополітики оголосило про прийом заявок на бюджетні субсидії для аграріїв та фермерів. Прийом таких заявок тривав буквально кілька днів. Тож розкажіть, а що це за напрямки і чому вони користуються популярністю?
Ми продовжуємо підтримку тваринництва саме і розуміємо, що розвиток тваринництва на селі – це не лише про показники в літрах молока чи в тонах м'яса, це про стабільність на селі, про те, що дуже важливо розуміти, що село має жити, тому що чотирнадцять мільйонів жителів України – це в сільських територіях, і ми маємо їх підтримати різними програмами, тому дуже популярна програма підтримки саме малого фермерства. Я нагадаю, що завдяки співпраці з міжнародними партнерами ми підтримуємо фермерів, які обробляють до ста двадцяти гектарів землі. Це дотація чотири тисячі гривень на один гектар. І з початку року, буквально за лічені дні, ми отримали чотирнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят три заявки. Всі, хто відповідають вимогам, які прописані в програмі, отримують ці кошти. І дуже важливо, що ми виплачуємо сьогодні дотацію через Державний аграрний реєстр. Тобто без впливу чиновників, без будь-якого втручання в відбір, в кваліфікацію тих, хто отримує дотацію. Важливо просто відповідати цим вимогам і зареєструватись вчасно. Дійсно, на мільярд двісті чотири мільйони ми отримали заявок, тому призупинили збір в межах наявного фінансування.
Аналогічна програма по підтримці тваринництва на голову корів – це сім тисяч гривень за кожну голову, яку отримують наші малі фермери. Це ті, хто мають від трьох до ста голів в своїх господарствах. Таких заявок ми отримали одинадцять тисяч п'ятсот вісім, і загальна сума підтримки буде триста вісімдесят п'ять мільйонів. Важливо, що фермери чітко усвідомлюють, що потрібно якомога швидше подати, і підтримуємо тих, хто провадить діяльність. Це, це дуже важливо сьогодні для продовольчої безпеки не лише України, а й для цілого світу. Студія.
І, пане Віталію, маємо менш ніж хвилину. Скажіть результати. От на цьому тижні відновився проект «Земельний банк». Перші у дві тисячі двадцять п'ятому році аукціони із оренди державних сільгоспземель пройшли у системі «Прозоро». Чи задоволені ви результатами?
Скажу, що кожна гривня, яка надходить до державного бюджету від прозорих аукціонів оренди землі, це результат для країни. Тому що, я нагадаю, всі кошти, які надходять до державного бюджету від оренди, направляються знову ж на розвиток тваринництва та сільгоспереробки. Я скажу про результати минулого року. У двадцять четвертому році у нас надійшло триста сорок три мільйони гривень від прозорої оренди державних земель. І ми розуміємо, що те, що раніше, на жаль, обростало цілими міфами і нехорошими історіями, сьогодні приносить дохід напряму в бюджет держави. І дійсно в цьому році після проведення нормативно-грошової оцінки перші аукціони стартанули. Хороші результати. шістнадцять аукціонів принесуть державі сто один мільйон гривень. Тобто фактично ми бачимо, що інтерес до оренди державної землі не зменшився, а навіть трохи зріс порівняно з минулим роком, і ця динаміка буде продовжуватись. Тому закликаю всіх аграріїв, великих, малих, середніх, приймайте участь в аукціонах. І нагадаю, що за результатами минулого року шістдесят вісім відсотків виграних аукціонів це були місцеві, середні, маленькі фермери. Тобто ця програма дозволяє збільшити земельний банк і орендувати в держави на чотирнадцять років землі в тих регіонах, де ви хочете проводити діяльність. І фактично чотирнадцять років це для однорічних насаджень, а двадцять п'ять років це для багаторічних, в тому числі садівництва, виноградарства. Приймайте участь, зміцнюйте економічний потенціал держави і розвивайте сільське господарство.
Пане міністре, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Віталій Коваль, міністр аграрної політики та продовольства України.